Привіт, привіт, інтернет! Сьогодні хочу розповісти, як готувати яблука. Ні, не ці яблука. З цими яблуками все гаразд. Всі знають, як мочити яблука. Хочу розповісти, як варити варення з райських яблук. Вони такі гарненькі, маленькі. І вони в мене ніколи не виходили. Так, я їх і бланширувала, потім заливала сиропом, і одразу варила, і проколювала. Все. Не виходить. Це раніше я робила. І зараз я вирішила зовсім іншими способами приготувати. Двома. Так що я відложила в таз і відложила в кастрюльку. І буду експериментувати так. Тут я яблучко накалувала зубочисткою, великою іголкою. Так, а ці яблучка я не накалувала. І буду дивитись, буде ли разница. <laughs> Так. В общем, як мити, ви повинні знати проточною водою. Так, шучу. Ви повинні знати, що оці здесь уже убрали. Сейчас я возьму другую. Оці штучки нужно удалить. Одной рукой. Вот так, удалить. І біля плодоножки помити. Так, бо вони за літо запилилися. Помити щіточкою. Щіточкою ось здесь. Дуже легко все робиться, але займає, ну, чуть-чуть час займає. Так. Так що я це все зробила. Потім, якщо попадаються такий от черв'ячок там живе, ті в сторону і готуємо. Так, вчора я вже бланширувала їх. І кажуть, якщо побланширувати, то вони не тріскаються. Тріскаються. І проколені тріскаються при бланшировці.
І не проколені тріскаються при бланшировці. Так що я вирішила не бланширувати, а зробити так. Значить, зробила сироп. Сироп вчора ввечері. І він у мене такий густий, справжній сироп. Так, справжній мед. Я теперь понимаю, как делают мед. <laughs> Так, заварити щось пахучого, і буде вам мед. Жовтенького, так? Так, а ця пінка засахарилась. Так що я зараз пінку цю уберу і залью яблучка сиропом холодним. Ось я хочу показати, як я наливаю сироп. Ой. І скажіть, схоже на мед? Дуже схоже. Так що, якщо будете покупати мед, покупайте у своїх провірених медовиків. Так. Бо я тут скоро навчусь мед робити. Так, буду розповідати про пилок і розповім вам, як потрібно вибирати мед. А зараз все ж будемо варити райські яблука. Ось таке чудо в мене. Так, це не сироп, це щось таке. Ох, не буду називати, що це. Ставимо на маленький вогник і доводимо до кипіння і оставляємо на 6 годин. Ось такі чудові яблучки получились. Вони всі ціленькі. Трохи плохо зібрана була пінка, але зараз все виправимо. Розігріємо останній раз. Так, все вже починає розігріватись. А то було, ну, желешка. Зараз розігріємо і розкладемо по стерилізованим банкам і закатаємо.
Варення з райських яблучок готове. Вийшло дуже смачне. І я нарешті знаю, як правильно його готувати. Я готувала двома способами цього разу. Не проколювала райські яблучка. Я так і написала, не проколювала. Варення розварюється, темне, густе. Якщо ви таке полюбляєте, то можна і не проколювати. Але ж я хотіла, щоб цілі були яблучка. Так. І вони у мене цілі і вийшли. Але яка помилка, яке зауваження? Щас я розповім. Я так і підписала, що райські яблучки 4,5 кг на 4 кг цукру проколювала, холодним сиропом заливала. Отак. І ви бачили, так? Спочатку відео, що дуже густий сироп. Так. Потрібно більш води додавати. Так. Я додавала по рецепту на 1 кг яблук 200 мл води. Це мало. Більш води. Більш води і додавати один до одного цукру. Я трішки менш клала. Да. Не ягоди, а яблучка ж, вони такі концентрирований смак в них. Так що більш води і більш цукру чуть. Так. І якщо ви хочете, щоб зовсім у вас гарне получилось, потрібно готувати 1 кілограм окремо. Так, 4,5 кілограми дуже важко зварити такими, щоб вони були такі ягодка в ягодку. Але ж все одно в мене вийшло. Так що робіть і ви, і у вас вийде. Так, вчитесь на моїх помилках. Смачного, побачимось, па-па!